Вітаю, шановні студенти! Мене звати Галина Буланчук і розглянемо з вами ознаки порівняння для знакододатніх рядів. Знакододатнім рядом називається ряд, який має всі члени якого будуть додатніми. Існує дві ознаки порівняння. Перша ознака формулюється таким чином, що якщо для двох рядів з додатними членами А Н Т і Б Н Т виконується умова, що А Н Т буде менше або дорівнює Б Н Т, і обидва вони, загальний член ряду обох рядів буде більше нуля для всіх n натуральних, тоді, якщо ряд Б Н Т збігається, то тоді звідси слідує, що ряд із А Н Т теж збігається. І друга умова, що якщо ряд А Н Т розбігається, то звідси буде слідувати, що ряд Б Н Т теж розбігається. Чому це так? Давайте проаналізуємо. Дивіться, ми маємо, всі члени ряду будуть додатними. Тоді, якщо у нас кожен член А Н буде менше Б Н, так, і ряд фактично із більших членів буде збігатися, а це означає, що сума буде якесь скінченне число, не буде нескінченністю, то тоді логічно, що ряд із менших членів буде теж збігатися. І е, обернене твердження, що якщо ряд із менших членів розбігається, то тоді ряд із більших членів тим більше буде розбігатися. Давайте розглянемо приклад. Нехай ми маємо ось такий ряд. Сума n від одиниці до нескінченності один ділити на логарифм натуральний n. Загальний член ряду дорівнює один ділити на логарифм натуральний n. Порівняємо, порівняємо з рядом гармонічним один ділити на n від одиниці до нескінченності. Ви пам'ятаєте, що такий ряд розбігається. Б Н Т в даному випадку загальний член ряду дорівнює одиниця на n. Тепер давайте подумаємо, що у нас буде більше, А Н Т чи Б Н Т. А якщо ми згадаємо, як виглядає графік функції логарифм натуральний n, Він проходить через одиницю. Це буде y дорівнює логарифм натуральний n. І е, y дорівнює n, якщо так, то ми бачимо, що логарифм натуральний n буде менше, для всіх значень менше, ніж n для всіх n натуральних. Тоді обернена величина одиниця ділить на логарифм натуральний n буде більше, ніж одиниця на n. Тобто, що виходить, що якщо ряд із одиниця на n розбігається, то ряд виходить із більших величин, теж буде розбігатися. Тобто отакий ряд одиниця ділить на логарифм натуральний n розбігається згідно першої ознаки порівняння. Отак. Це була перша ознака порівняння. Чим незручно іноді її використовувати, тому що ми не знаємо наперед, з яким рядом нам варто порівняти, зі збіжним чи розбіжним рядом. Тому більш часто використовується друга ознака порівняння. Давайте її розглянемо. Якщо для рядів таких виконується умова, формулювання схоже, що якщо для рядів А Н Т і Б Н Т всі члени ряду будуть додатніми величинами і існує границя А Н Т ділити на Б Н Т, n прямує до нескінченності, дорівнює якомусь числу а, яке не дорівнює нулю, тоді ряди ведуть себе однаково в плані збіжності. Або обидва збігаються, або обидва розбігаються. Давайте розглянемо приклад. Наприклад, нам треба дослідити ряд Одиниця ділити на n квадрат плюс три. N від одиниці до нескінченності. Загальний член такого ряду дорівнює одиниця ділити на n квадрат плюс три. Що ми бачимо? Ми шукаємо ряд, який схожий на даний ряд. Схожий буде ряд Діріхле, один ділити на n квадрат, тому ми порівняємо з рядом одиниця ділити на n в квадраті. Це ряд Діріхле. Степінь p у нас дорівнює два, а це більше одиниці. Такий ряд у нас збігається. Загальний член ряду B N T у нас дорівнює одиниця на n в квадраті. Знайдемо границю відношення. Границя А Н Т ділити на Б Н Т дорівнює границя одиниця ділити на n квадрат плюс три і ділити одиниця на n в квадраті. N прямує до нескінченності. Перевернемо дріб. Тут буде n в квадраті чисельник на n квадрат плюс три. Ви вже знаєте, що знайти цю границю можна, розділивши на старшу степінь, або оцінити коефіцієнти при старших степенях. На нескінченності константи ролі не грають, тому ми маємо відношення n квадрат до n квадрат, і це буде дорівнювати одиниці. Маємо константу, яка не дорівнює нулю. Значить, ряди ведуть себе однаково. Отже, ряд одиниця на n квадрат плюс три теж збігається. N від одиниці до нескінченності теж збігається.